Біблія – одна з найвпливовіших книг в історії. Вона пропонує відповідь на питання, для чого ми живемо, надихає безліч людей на прекрасні вчинки та бентежить багатьох інших. Напевно, ви бачили, як хтось читає Біблію. Але що ж вона є? Біблія – це зібрання книг, що виникла в давньому Ізраїлі. Якоюсь мірою євреї нічим не відрізнялися від інших цивілізацій. Усе змінили люди, звані пророками. Вони мали незвичайний погляд на історію Ізраїлю та сприймали її як ключову частину стосунків Бога з усім людством. Пророки того часу були просто геніями. Вони створили неймовірно епічну розповідь і залишили нам зразки вишуканої поезії. З майстерністю використовували метафори та розповідали історії, що дають відповіді на найгостріші питання про життя та смерть. Цю книгу писали безліч авторів, починаючи з Єгипту під час їхнього першого царства, будівництва першого храму і закінчуючи Вавилонським полоном. Потім, у переломний момент історії, багато євреїв повернулися в свою землю. Вони збудували другий храм, усвідомили, чим він є, і зібрали разом давні писання. Якою була Біблія того часу? Євреї називали її акронім Танах, літера Т від слова Тора, збори основних книг. Остання літера походить від Кетувім, що означає писання. Це зібрання поезії, мудрих думок та різних оповідань. Євреї вважали, що через ці літературні твори із ними говорить сам Бог. В епоху другого храму були написані деякі інші книги. Це різні твори, які високо цінуються європейською спільнотою. Але ще з давніх давен точаться суперечки, можна чи ні зараховувати їх до священного писання.
Цілий ряд текстів, які писалися протягом довгого часу, потім були зібрані разом. При цьому головним було, як Бог діє через свій народ, бажаючи упорядкувати світ, що перебуває у хаосі. Біблія наповнена надією на те, що одного разу прийде новий Месія, який все відновить. Але цього не відбувається. Тобто цей майстерно написаний шедевр не має завершення. Декількома століттями пізніше на сцені з'являється людина на ім'я Ісус з Назарету. Він проголошує продовження історії. Ісус створив безліч чудес, а потім був страчений, але за вірою його учнів воскрес із мертвих. Так вони заявили, що він є тим самим лідером, Месією, якого всі так довго чекали. Його перші послідовники, звані апостолами, описали життя Ісуса, назвавши його словом «Євангеліє», що означає «блага звістка». Також було створено книгу діянь. Вона поширилася межі Ізраїлю. У ній були зібрані послання до різних груп віруючих по всьому світу. Віруючі бачили в цьому завершення історії, започаткованих у Танах, і продовження написаного попередніми поколіннями. Вони вірили, що Бог говорить через нові тексти також, як говорив через Писання Ізраїлю. Так виникли Старий і Новий заповіти. А що перші християни думали про книги епохи Другого храму? Різні групи по-різному сприймали деякі з цих книг, але ми знаємо, що вони читали їх і цінували, навіть ставили їх поруч зі Старим Заповітом. Таким чином, є Танах, опис євреями творів періоду Другого храму, а також розповіді апостолів про Ісуса. За 2000 років християнство набувало різних форм. Спочатку християни визнавали лише Танах і Новий Заповіт, але люди століттями читали і книжки епохи Другого храму. Католицька церква офіційно включила частину їх у священне писання. Деякі представники православної церкви визнавали навіть більшу кількість написаного на той період. Потім, у 15 столітті, під час Реформації, протестанти повернулися до найдавніших писань пророків та апостолів, прийнявши лише Старий та Новий заповіти.